Вітаю вас на своєму каналі. Після вчорашніх і позавчорашніх, там вчора, де я виставила відео, дивіться, який в мене дракончик красивий, буде мене зараз оберігати під час медитації. Хочу з вами поділитися тепер медитацією. Я задавала питання, як ви довіряєте людям, яку інформацію ви дивитесь, наскільки ви легко зчитуєте інформацію з когось. Ну, в общем, таке було питання. І сьогодні хочу якби провести трошечки розмову, плюс медитацію до того моменту, ну, витікаючи із всього цього. В общем, любі люди, які попадаються нам в нашому житті, це для нас урок, і карма, можна сказати, і прописано життям, і уроки з поганими, наче, да, і з поганими, і хорошими людьми, все це для нас є урок. Душа обирає такий собі путь, дорогу, шлях. І тепер хочеться з вами поділитися однією із медитацій, яку, я думаю, вам допоможе розібратися в чомусь. Ви стоїте, попереду вас біла-біла дорога. Але ця дорога за забором, ну, якби такий колючий-колючий забор. І попереду вас калітка. Ці всі люди стоять за цим забором. Получається, ви отут, тут калітка, ви в калітці стоїте, збоку, зліва і справа стоять люди, які з вами були по всьому вашому життю. І зараз, обернувшись до них, калітка якби відкрита, ці люди не можуть зайти в цю калітку, хоч вона і відкрита, але вони її не бачать. Це суто ваша калітка, яку ви бачите, яка для вас зараз відкрита, як портал в майбутнє, знаєте. Тобто, як розказують і психологи, і, в принципі, люба людина там розказує, що да, нема майбутнього, нема минулого, є тільки зараз, ця секунда, міг, все, більше нічого нема. Так от, ви в цьому мігі, в цій секунді зараз, після того, як з вами зустрілися всі-всі-всі ці люди, які супроводжували вас по якимось домовленостям з прошлих життів, не з прошлих, по урокам, які вони повинні були вам надати, і вони стоять позаду вас, вони аж вас виштовхують в цю калітку. А ви не могли все розібратися, може, до цього, як далі піти, як далі розібратися і відійти взагалі від цих усіх людей. А вам дуже хочеться щось змінити в сьогоднішньому житті. Значить, ви повинні до них повернутися лицем і побачити, згадати. Є там деякі люди, які прям хочуть через цей паркан перелізти, вони аж царапаються до крові, тому що вони хочуть за вами йти, як наче це значить, якщо ви побачите зліва або справа людей, які будуть йти через цей паркан, а він оце, ну, такі, знаєте, на кордонах колючі прям такі. Якщо вони прям перелазять, деруть кожу там, і вони хочуть залізти в ваше життя майбутнє, то їм точно не місце зараз з вами. Ви повинні подивитись наліво і згадати всі такі персони людей, які вам були важливі, вам здавалося, що вони дуже важливі для вашого життя, але вони вже вам не потрібні. Це не ті люди, які вам потрібні вже в подальшому житті. І ці люди були для вас опитом. Просто скажіть, що це мій опит, негативний або позитивний, неважливо, який він був, але це мій опит, це моє було життя. Я в ту секунду проживав, був або щасливий, або нещасливий. Ви були в тому моменті, вже себе засуджувати за цей момент не можна. Більше там з лівої сторони це буде по жіночій стороні. Ті, хто вашу жіночу сторону бив, неважливо, зараз чоловік або жінка робить цю медитацію. У нас є і у чоловіків, і у жінок, і жіноча, і чоловіча лінія енергії. <clears throat> Дим запалили, так воняє, що капець. Просто можна витравлюють. <laughs> І по жіночій, і по чоловічій лінії. Зліва це були ті, хто вашу жіночу лінію травмував або навпаки допомагав. Справа від вас стоять люди, які по чоловічій лінії вас травмував або допомагав. Ті, хто вам допомагали, вони просто стоять мовчки, якби з якимись дарами для вас, з якимись мішечками світлими, світящимися. І вони вам хочуть передати якусь енергію, інформацію, просто як опит, який вам допоможе в подальшому житті. Ті, які не можуть вам допомагати, вони, дивіться, прям хочуть залізти на ваш забор і залізти вперед за вами, просто щоб вам далі шкодити. Навіть якщо ви зараз побачите людину, яка для вас здавалося, що дуже приємна для вас, але це токсична людина, яку ви просто повинні, от зараз цей забор покаже всю істину вам. Подивіться наліво і направо, а тепер зробіть шаг вперед. Просто шаг вперед за цю калітку. Тобто калітки нема, знаєте, як картинка показують дуже часто, що мої проблеми, да, і як я на них дивлюся. Баран голову всунув в забор, а там справа калітка. Ця калітка відкрита. Зробіть шаг вперед. Зробили шаг вперед. Тепер поверніться ще раз назад і подивіться, хто за цю калітку не переступить. Туди не переступають ніхто, поки що ви дивитесь, і кого ви хочете подальше з собою забирати в життя, щоб ці люди вам допомагали. Але візьміть, якщо ця людина вам робила не негативний опит, да, все одно це опит. І якби не ті люди з негативним опитом, навіть які приходили як вчителі, може, вони вас травмували фізично, енергетично, Да, ми, знаєте, я зараз зразу бачу картинки, там, де б'ють дітей і знущаються з ними. Ну, це дуже важкий опит. Це насправді самий важкий опит, який тільки може бути. І не тільки просто фізична якась біль, а ще й насильство може бути. Да? Просто тепер візьміть і цих людей зітріть ластиком з того місця, де вони стояли за тим забором. Не дозволяйте їм перелазити через цей забор. Проговоріть, що я тебе відпускаю, а Бог прощає. Бог має право тільки прощати. І зітріть його ластиком. Стерли. Тепер розвернулися спиною. Відчуваєте ще якийсь негатив? Якщо відчуваєте, значить ще раз розвернулися, подивилися і достирали тих людей, яких ви більше не хочете в подальшому бачити в своєму житті. Ви можете проговорити, що я відмовляюся від тебе і твоєго опита, з який я пережив, пережила, далі в наступному своєму житті, в подальшому своєму житті я цей опит прожив, прожила, мені достатньо. Все, я все зрозуміла. І наступного разу, якщо навіть прийде перевірка, я дуже швидко тебе відсічу. Це буде інший образ людини, але вона прийде перевірити вас, чи ви далі будете з такою людиною спілкуватись, чи ні. Проговорили, стерли ластиком. Ті люди, які стоять з білими мішечками, золотістими, може це батьки, може це ще хтось, вони, якби тепер ви бачите, що забор такий колючий перетворюється на білий маленький заборчик, такий, як от в Америці, да, там за кордоном, красивий такий маленький, низенький заборчик, і він білий, красивий. Із-за цього забору ви підходите, вам передають квіти, любов у вигляді сердечок, валентинки якісь, передають вам мішечки ці з енергією. Такий класний. Мішечки ці з енергією, ви їх обіймаєте, і в подальше життя ви берете за руку. Це зараз тільки ваша душа іде опит. Не беріть ні родичі, нікого, просто подивіться, як ваша душа буде себе відчувати далі. Зробіть ще шаг, набравшись цього всього позитивного, те все ми стерли, те все ми відмовились і пішли далі. Шаг вперед. Тепер наступні білі красиві двері, але в ці двері вже йдуть люди, які, от бачите, така толпа трошки людей йде, яка вам буде допомагати в подальшому в вашому житті. Ви їх тепер впускаєте в ці двері, і вони з вами йдуть позаду вас або збоку, зліва і справа, і вони вас підтримують, підтверджують ваші сильні сторони. Або хтось веде за руку і допомагають жити вам в цьому житті.
Я вас вітаю, ви вступили в нове життя з новими силами, без негативного опиту. Цю медитацію можна робити настільки часто, наскільки ви хочете її робити. Во благо, дякую всім. Я не знаю, чому я так відчула. Якщо ви захочете мені хтось віддячити за щось, ви можете мені написати, або просто віддячити, або це так інформація йде. Можете написати, я вам вишлю, куди можна віддячити. Це просто від чистого серця, якщо так захочеться. Якщо ні, ви можете просто написати дякую і все. Дуже дієва буде медитація. Дуже вам дякую за збор інформації, яку я взяла у вас <laughs> за ці пару днів. Всім во благо!